Як допомогти українцям мати реально достойну пенсію? Знаєте, як фінансовий консультант я дуже довго думала, розмірковувала над цим питанням, пробувала різні підходи з людьми використовувати. І просто я не можу зараз інакше сказати, я доходжу реально до одного єдиного висновку: просто перегнути на коліні і дати віником по сраці. Грубо, але факт. Чому так? Тому що більше 20 років в Україні, прислухайтеся до цих слів, більше 20 років в Україні є можливість створити собі нормальну, достойну, цивілізовану пенсію, як у цілому світі. Ми розказуємо байки, що ми хочемо жити як у світі, хочемо жити як у Європі, йдемо в Європу. А що ми робимо? Ігноруємо те, що працює. Ігноруємо те, що люди використовують уже століттями для нормального пенсійного забезпечення. А потім кажемо: ой, мамо моя рідна, біда, держава не подбала, депутати погані, судді, прокурори погані, у них пенсії, всі погані, роботодавець поганий, держава погана. Але ми зато білі й пухнасті, бо нам винні, повинні і зобов'язані. Друзі мої, ніхто нам нічого не зобов'язаний, крім нас самих. І отже, хорошу пенсію в Україні можна допомогти мати лише тим, хто відкритий до діалогу і хто хоче розбиратися, як це роблять європейці, і хто готовий про себе дбати, бо про нас, крім нас самих, ніхто дбати не буде. Якщо ви усвідомлюєте, що ваш нормальний рівень життя на пенсії – це є ваша персональна відповідальність, моя, твоя, його, її і всіх, хто дивиться це відео, значить, робимо наступний крок. Приєднуйтесь до мого каналу або запитуйте індивідуальну консультацію, вона безкоштовна, я вам допоможу підібрати приватну пенсійну програму, і ви зможете собі наскладати грошей та жити як в Європі. Хто думаючий, до зустрічі, хто не думаючий, потім не нийте і не пишіть коментарі, що все погано, буду блокувати. До зустрічі!